Добрий вечір. Ми в ефірі «Твоє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні у нас в гостях начальник управління зовнішньоекономічних відносин та інвестицій Львівської міської ради пан Сергій Кіраль. Ми будемо говорити про ідеї, реформи, проекти, які допоможуть зробити наше місто ще кращим, ще перспективнішим і ще більш інвестиційно привабливим. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Почнемо відразу з однієї з найгарячіших тем, яка нещодавно дуже активно обговорювалася, викликала, я б сказала, резонанс серед наших львів'ян. Це є тема будівництва індустріального парку у Львові.
Угу.
Остання інформація, яка була, це інформація про те, що вже є конкретна земельна ділянка і місто шукає керуючу компанію.
Угу.
Розкажіть детальніше, на якому етапі це все, як функціонуватиме цей парк і хто хоче бути керуючою компанією.
Угу. Угу. Так, ну дійсно, це один з найпріоритетніших на сьогоднішній день проєктів для міста, для міської влади. Насправді це не є щось нове. Так? Традиції і історії створення індустріальних парків, вона, вона широко розповсюджена по всьому світу, від Азії до країн Східної Європи, Північної Африки. І ми тут десь вже фактично, можливо, навіть пасемо задніх насправді в Україні. Це треба було робити значно раніше. Колись, ви знаєте, була там, були експерименти з вільними економічними зонами, які, на жаль, закінчились так, як закінчились. От, а, але з іншого боку, в тій ситуації, в якій ми є сьогодні, <clears throat> коли країна переживає складні часи перехідного періоду в плані економіки і політики, коли є дуже, ну, небагато підстав для якоїсь впевненості в майбутньому, в майбутньому на десять-двадцять років наперед, нам просто життєво необхідні якісь інструменти, механізми формування конкурентноздатності і позиціонування себе таким чином, щоб все-таки на нас звернули увагу потенційні інвестори. Ми вивчали досвід Польщі, Словаччини, Чехії, в Румунії, Болгарії сьогодні вважаються серед найбільш привабливих країн для інвестицій в межах Європейського Союзу, власне, завдяки тому, що є велика кількість індустріальних зон. В дві тисячі дванадцятому році в Україні був прийнятий закон про індустріальні парки, і фактично Львів був першим містом, яке першим затвердило концепцію розвитку індустріального парку відповідно до вимог цього закону. На протязі останнього року-півтора ми займалися активно підготовкою земельної документації, проходження всіх процедур, в тому числі прийняття ухвал про створення парку. Ми презентували концепцію парку на так званій міжвідомчій міністерській комісії, яка рекомендує до внесення до Державного реєстру індустріальних парків, і в кінцевому результаті в лютому цього року отримали, отримали витяг з Державного реєстру як одне з перших трьох-п'яти міст України, внесених до Державного реєстру індустріальних парків. І сьогодні, як ви вірно сказали, зазначили, ми стоїмо на етапі вибору керуючої компанії. Керуюча компанія – це фактично девелопер парку. Її вибір на конкурсних засадах вимагається законом про індустріальні парки. Відповідно, останнє рішення комісії з вибору керуючої компанії було таким, що цього року ми будемо оголошувати і проводити такий конкурс. Таким рішенням це дозволило нам зробити публічним цю інформацію і вже десь почати попередні такі переговори, розсилати листи про наміри провести такий конкурс до перспективних потенційних керуючих компаній. Зокрема, на червень місяць у нас заплановано кілька візитів. Одна компанія голландська, яка, мені здається, управляє понад шістдесят відсотків всіх індустріальних парків в Словаччині та в Чехії. Інша компанія іспанська, яка має досвід управління індустріальними парками, зокрема в Північній Африці, в Марокко. І тут нам дуже допомагають, тут потрібно на цьому наголосити, дуже допомагають інвестори, які вже є у Львові, які вже працюють у Львові і реалізують певні інвестиційні проекти. Саме завдяки їхнім контактам, їхнім зусиллям нам вдається виходити на, на інших інвесторів, в тому числі в тій ситуації. Оця голландська, іспанська компанія, нам дуже допомогли інші компанії, які вже з нами працюють. Тому дуже важливо, в принципі, що десь у Львові вже сформувалося таке досить сприятливе інвестиційне середовище. Є велика кількість іноземних компаній, які, ну, як наскільки можна, задоволені своєю діяльністю тут. І через них ми також, не лише це стосується керуючої компанії, але ми вважаємо, що це нам допоможе і в подальшому заповнювати цей парк вже реальними інвесторами, які прийдуть сюди і будуть будувати там заводи і інші об'єкти.
От, власне, як далі буде відбуватися співпраця? Умовно, вибрали керуючу компанію, як далі все це буде відбуватися?
Угу. Керуюча компанія за результатами конкурсу, з нею буде укладена угода довгострокової оренди земельної ділянки, це на тридцять років. Відповідно, буде для цього підготовлено і проведено через сесію Львівської міської ради відповідне рішення. І її завданням буде розвивати цей парк відповідно до бізнес-плану, який вона буде подавати на конкурс, який буде розглядатися і затверджуватись конкурсною комісією. Тобто її завдання – це залучати кошти для облаштування парку, підведення необхідних комунікацій, будівництва там інфраструктури, а також залучати і інвесторів. І тут, звичайно, ми можемо об'єднувати наші зусилля, тому що законом не заборонено ініціатору парку, тобто Львівській міській раді, брати активну участь також в розвитку цієї парку, тому що це наша спільна відповідальність, і в цьому партнерстві, я думаю, виграють всі, і в тому числі громада. І в результаті за три-п'ять років ми би хотіли побачити повністю заселений індустріальний парк, це двадцять три з половиною гектари землі в районі Рясне два. І згідно концепції там передбачено створення щонайменше з шести тисяч до десяти тисяч робочих місць, що дозволить знову ж таки до міського бюджету генерувати достатньо велику суму коштів додаткових, це понад тридцять-сорок мільйонів гривень, це ще за розрахунками, скажімо, минулого року. Тому чи є в нас бажаючі і охочі, такі компанії є. Це як ті компанії, які вже, вже присутні на українському ринку, зокрема у Львові, які планують, наприклад, розширювати свої виробництва і вже сьогодні підшуковують для себе ділянки. А це також компанії, це така нова тенденція, новий тренд, що компанії зі сходу України бачать Львів сьогодні, захід України більш безпечним для, не тільки для проживання, для ведення бізнесу. Це, до речі, підтверджено і останнім дослідженням, яке було проведено на замовлення Держагентства з інвестицій та, та інвестиційної привабливості, де Львів, Львівщина були визнані ну, найбільш, найбільш привабливими регіонами в Україні серед інших регіонів.
Інвестиційної привабливості. На першому місці.
Тому є оця категорія потенційних інвесторів, а також це є компанії, які сьогодні працюють, це міжнародні компанії, які працюють десь недалеко від кордонів з Україною, це в Румунії, тій же ж Болгарії, яких вже не задовільняє на сьогодні ці економічні умови, оскільки, відповідно, там інші рівні і зарплати, і витрат на операційних витрат на ведення бізнесу, і які, власне, розглядають Західну Україну як такий наступний етап розвитку своїх підприємств. І з такими компаніями ми також маємо певні попередні домовленості. Тобто, я думаю, такою за попередньою оцінкою, в нас ми можемо вже реально заселити вже в найближчий рік щонайменше половину території парку після того, як буде вибрана керуюча компанія.
Очевидно, але там потрібно провести якісь будівельні роботи масштабні, це ж зараз гола земля, наскільки я розумію.
Ну, так, не йдеться про, що це вже відбудеться.
Не йдеться про функціональність, йдеться про визначення.
Ні, я маю на увазі, що це не буде вже цього року, так, тому що, зрозуміло, цього року задача, напевно, максимум, завдання максимум – це вибрати керуючу компанію, укласти з нею відповідні всі угоди і приступити вже до перших, розгляду перших інвестиційних проєктів, проєктів будівництва, тому що ну, проєкт будівництва – це теж певний процес, та, це підготовка проєктно-кошторисної документації, проходження всіх держекспертиз, отримання дозволів на будівництво.
Угу. Я розумію. Власне.
Якщо ця діяльність ще й потребує якогось ліцензування, це теж займе певний час. Тому ми розраховуємо, що десь в найкращому варіанті це дві тисячі п'ятнадцятий рік, це тоді, коли вже можуть з'явитися там перші підприємства. Це абсолютно реалістичний сценарій.
Зрозуміло. Тоді питання таке, є ще один парк, про який дуже багато говорили, це бізнес-парк або ай ті-парк.
Угу. Угу.
Здавалося, дуже перспективний проект, але останнім часом про нього мало говорять. Чому?
Про нього мало говорять, напевно, на медіа, так, публічно, але він абсолютно залишається в нас в роботі.
Угу. Угу.
Останній такий був, така була ситуація, коли в грудні, третього грудня дві тисячі тринадцятого року в нас мав відбутися аукціон на продаж права користування земельною ділянкою, це чотири і вісім гектари землі поруч недалеко від нового терміналу летовища.
Це Ряшівська, так?
Так, це є Ряшівська, Щирецька, Ряшівська проєктована Щирецька, де ми собі і відповідно до думки фахівців і консультацій, які були проводилися з різними компаніями, зокрема і в тому числі з національним проектом «Технополіс», ця ділянка є найбільш така цікава, приваблива для реалізації такого проекту.
Вулиця Ряшівська. Угу.
На жаль, ми всі пам'ятаємо, які відбувалися події тоді. На жаль, знову ж таки, уряд за рішенням тодішнього президента прийняв рішення не підписувати угоду про асоціацію і про зону вільної торгівлі з Україною, на яку всі чекали. І, зокрема, чекали інвестори, потенційні інвестори, і в тому числі інвестори, власне, у цей проект. Ну, не секрет, це компанія, бельгійська компанія ті пі еф, яка була одним з претендентів на реалізацію цього проекту. Ми дуже довго опрацьовували таку можливість. Для нас важливо було залучити фахового, якісного девелопера, який, отримавши цю ділянку в користування за короткий період часу, зміг би збудувати там відповідно комплекс шести споруд, офісних центрів загальною площею десь тридцять тисяч квадратних метрів зі всіма зі всією необхідною інфраструктурою, з паркінгом, там, кафетерієм, навіть денним утриманням дітей і іншим. Тобто зробити такий своєрідний мікроклімат, середовище для ай ті-компаній, яких у Львові доволі достатньо, і в яких, до речі, в останні роки виникає проблема з пошуком якісних офісних приміщень.
Багато.
Я знаю безпосередньо кілька компаній, які в останній рік, останні роки навіть шукають там кілька тисяч квадратних метрів, і, на жаль, пропозиція в нас є недостатньою.
Не можу знайти.
Цим проектом ми це питання би вирішили. Ну, але ми плануємо найближчим часом такий візит з обміном досвідом до Австрії. Під Лінцом є подібний, подібна територія парку. Будемо проводити також і переговори з тим інвестором, який інвестував в парк там. Можливо, ми зацікавимо його також до, до нашого проекту, тому що модель, вона також є абсолютно зрозумілою, тобто це може бути не лише ай ті-компанії і офіси, це і також створення на базі парку якогось окремого навчального закладу, який би відразу і займався навчанням, підвищенням кваліфікації ай ті-спеціалістів. Це проводив і мовні курси, оскільки знання мови, як правило, є такою великою проблемою серед наших айтішників. От, це і можливість там проводити якісь обміни з іншими парками в інших країнах, для того, щоб це робити якісь спільні проекти з іншими ай ті-компаніями в інших парках. Тобто тут, я думаю, що перспектива є велика, але знову ж таки ми всі чекаємо на таку трошки стабілізацію ситуації. Можливо, президентські вибори, можливо, там кілька місяців після президентських виборів вже мали би дати нам відповідь, якою буде ситуація в Україні і яким буде ставлення, власне, зовнішніх, в першу чергу, іноземних інвесторів до, до тих подій, які відбуваються.
У Львові є ще один проект, котрий вже на більшому, на кращому етапі реалізації. Це будівництво трамваю на Сихів, так, вже фактично ми підходимо до його будівництва.
Угу.
Раніше була озвучена дата, це кінець квітня, початок травня, вже фактичне будівництво.
Угу. Угу.
Чому не почали і чи мають почати?
Угу. Ну, проект дійсно такий вже триваліший час він в, в підготовці.
Угу.
Я не буду там розказувати всю історію, чому там останні два з половиною роки ми з ним працюємо.
Ну, власне, там.
Скажу тільки одне, що за цей час там помінявся бюджетний кодекс України, за цей час відбулося багато подій в політичному житті в країні, не тільки в Україні, не тільки включаючи Євро дві тисячі дванадцять, тому що <clears throat> оригінально цей проект планувався ще до Євро.
То євро, там.
Відповідно, і кошти гранту, німецького гранту, вони виділялися як цільові до євро, оскільки з тих чи інших причин Фізично не можна було це зреалізувати, там була ціла бюрократична складна процедура. Як виявилося, в Німеччині бюрократія не, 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 не краща за, за нашу, а навіть в дечому гірша. І ми це зараз більше, все більше розуміємо, тому це не залежало від нас.
Мгм.
Це залежало більше від е, тих процедур, які мали бути дотримані з боку Європейського банку реконструкції і розвитку та німецького уряду, які є донорами цього проекту.
Мгм.
Ну, на щастя, якби ми пройшли е, ці всі етапи складні, і сьогодні, на сьогоднішній день я можу сказати чітко, що минулого тижня був підписаний вже контракт з підрядником. Це буде турецька компанія «Онур», яка виграла відповідні міжнародні тендери, які проводилися відповідно до політики і правил Європейського банку реконструкції і розвитку. І підписання цього контракту – це фактично є така груба крапка на всьому цьому підготовчому, скажімо, етапі. Початок робіт, з моєї інформації, планується на вже цього місяця, десь на, на кінець місяця або на початку, на початку червня. Ну, це виключно технічні питання самої компанії і узгодження певних питань з комунальним підприємством «Львівавтодор», з Державтоінспекцією. Там ще потрібно, ну, деякі питання закрити по тих проектах, які компанія «Онур» проводила минулого року, а то ще там в дві тисячі одинадцятому році. Тобто є певні такі, ну, буквально, я думаю, технічні речі, які там ще кілька тижнів вони будуть завершені. Контракт підписаний, підрядник є, він готовий приступити до робіт, кошти зарезервовані. Тобто я думаю, що тут абсолютно вже ризиків таких якихось не існує. Тобто всі рішення, те, всі рішення на рівні Львівської міської ради чи там Кабінету міністрів, тому що ми там були змушені дещо змінювати і погодження муніципальної гарантії, яка була нам надана ще минулого року, вже цим роком.
Супер.
Всі ці, якби, такі рішення вони вже зроблені, тому цього року цей проект розпочнеться. Чи закінчиться, ну, це вже інше питання. Тут вже також є питання до погодних умов і до політичної ситуації, яка буде в Україні.
Зрозуміло. Тоді є ще одне питання про ще один інвестиційний проект. У нас їх у Львові багато, який нашумів, який є дуже мега актуальний просто для Львова. Це будівництво підземного паркінгу на площі перед Франка, університетом Франка.
Угу.
Та яка там ситуація з ним?
Університету Франка, так.
Чи можемо ми розраховувати на такий паркінг?
Звичайно, Тут паркінги, в принципі, потрібні. Тут, я думаю, сумнівів нікого немає.
Власне.
Хоча я не прихильник того, щоб розбудовувати якусь дуже масштабну мережу цих паркінгів, тому що загальновідомо, і це європейська практика, чим більше паркінгів в місті, тим більше трафіку вони генерують.
Угу. Угу.
Ну, це така, можливо, психологічна фішка, що коли є паркінги, їх багато, водії, люди, мешканці, які користуються авто, вони про це знають і вони, відповідно, будуть тоді, вони менш, вони будуть демотивовані користуватися громадським транспортом або іншими видами транспорту, а будуть якраз більш мотивовані користуватися приватним авто.
Угу.
Сьогодні, як би там не було, велика кількість людей користується громадським транспортом. Сьогодні, ви бачите, ми розбудовуємо і велоінфраструктуру як альтернативний спосіб добратися, і е, все-таки люди, люди користуються. Звичайно, тут потрібно ще додаткові зусилля, і ми це будемо робити. Я можу тут, в принципі, заанонсувати, що ми плануємо проводити переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку про другий етап співпраці по модернізації системи громадського транспорту. Я думаю, що вже цього року ми такі переговори розпочнемо. Це дозволить нам, я думаю, в кінцевому результаті повністю вирішити всі проблеми з громадським транспортом, які ми маємо на сьогодні у Львові. Якщо брати те, що ми було зроблено, це по другому і шостому трамвайних маршрутах реконструкція, плюс створення центру управління дорожнім рухом, тобто цим новим проектом ми хочемо накрити все місто, тобто модернізація всіх трамвайних маршрутів, реконструкція доріг, це і впровадження системи електронного квитка, це і також підключення всіх світлофорних комплексів до центру управління дорожнім рухом, що дасть можливість пріоритизувати рух саме громадського транспорту, тобто закупівля також і рухомого складу автобусів, тролейбусів. Тобто ми хочемо в першу чергу інвестувати і акцентувати на розвитку громадського транспорту як пріоритет мобільності в місті Львові, не на приватному транспорті. Тому я, може, з одного боку розумію критику і нарікання з боку мешканців, особливо власників автомобілів, що ніби у Львові з кожним роком стає все проблемніше і проблемніше. Але відразу хотів би зазначити, що легше не буде, а буде тільки гірше, гірше, гірше. З кожним роком ми ці бар'єри все-таки будемо, буде з'являтися більше бар'єрів, стовпчиків, де обмеження паркування на тротуарах. Так? Це з кожним роком ми це бачимо, і мешканці тільки вітаються. Будуть з'являтися також, розширюватись пішохідна зона. Цього року, ви бачите, вже боларди встановлені.
Угу.
Зрозуміло, що підземні паркінги також будуть з'являтися, і з будівництвом нового торгово-розважального комплексу «Форум Львів» по вулиці Чорновола Куліша, там вже буде передбачено шістсот паркомісць, і це недалеко від центру міста, і вже частина мешканців зможе паркувати автомобілі там і пішки пересуватися до проспекту Свободи чи кудись.
Підду. Угу.
Щодо проекту напроти університету, буквально завтра у нас такий наступний етап співпраці з американським проектом, який фінансується урядом Сполучених Штатів, державно-приватного партнерства. Австрійська компанія «Дельта» буде проводити семінар за участю всіх зацікавлених сторін, в тому числі представників університету, Інституту містопроект, Департаменту містобудування. І ми будемо спільно визначати, радитися стосовно технологій будівництва, в якоїсь специфіки, яка існує в геології, гідрології, інших досліджень, будуть представники геотехнічного інституту в тому числі. Тобто наше завдання на цьому етапі підготувати якісне техніко-економічне обґрунтування, яке би складалося власне з інженерної частини, фінансової, юридичної. І тоді наступним кроком це буде залучення інвестора. Знову ж таки, інвестори, потенційні інвестори є, і ми вже розробили дорожню карту реалізації цього проекту, враховуючи специфіку юридичного статусу цієї земельної ділянки, яка є, в принципі, входить в межі парку Франка. От, тому робота тут проводиться, але, знову ж таки, це не буде швидко. Так? Тобто, якщо говорити про якийсь вже там початок будівельних робіт, конкретну реалізацію проекту, то ну, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми сподіваємося на вибір вже інвестора, завершення цього підготовчого проекту і, можливо, початок проектних робіт. Не впевнений, що дійде навіть до будівництва. Але тут паралельно і держава мала би доопрацювати, тому що у нас відсутня, у нас є певна прогалина в регулюванні е, е, правил дорожнього руху в сфері паркування. Ви знаєте, що місто фактично позбавлене повноважень впливати на водіїв, які паркуються в несанкціонованих для цього місцях.
Можливо, з децентралізацією щось зміниться.
От, власне, от ми хочемо, щоб нам віддали ці повноваження, щоб ми через своє комунальне підприємство повністю відповідали і контролювали паркування, мали можливість виписувати штрафи, і через систему виконавчої служби мешканці би сплачували за неправ. І це би був певний вплив і певний стимул для інвестора. Тому що інвестор не прийде, коли він знає, що можна буде в сусідніх вуличках безкоштовно запаркуватися абсолютно без жодних наслідків.
Власне, що стосується інвестора, чи є багато інвесторів зацікавлених в будівництві паркінгу і чим привабливе будівництво паркінгу для інвестора?
Ну, розумієте, будівництво паркінгу – це як будівництво офісного центру чи торгово-розважального центру.
Угу.
Ну, можливо, не настільки прибуткове, але це є об'єкт нерухомості. Ви побудували, ви заінвестували один раз, і пізніше роками він вам приносить постійний стабільний дохід. А тим більше, якщо ми беремо це місце, територію напроти університету, якщо ви подивитесь на центр Львова, у нас насправді немає так багато можливостей, таких ділянок відкритих, де можна відкритим способом, порівняно недорого побудувати підземний паркінг. То за будь-яких умов, за будь-яких умов, що би не відбувалося в країні, яка б не була політична, економічна ситуація, тобто ризики інвестора стосовно повернення цих інвестицій будуть мінімальні.
І плюс він завжди зможе цей проект, вийти з цього проекту, продавши його в, в момент якби стабілізації ситуації, коли Україна десь наближиться до стандартів Європейського Союзу і на нас звернуть увагу власники серйозного капіталу, це інвестиційні фонди, пенсійні фонди, то такого типу об'єкти вони завжди користуються попитом, власне, в тих інвестиційних, інституційних інвесторів, які мають довгі гроші або пенсійні гроші, так звані, тобто які, для яких не важливо термін окупності, їм важливо тільки, щоб цей проект приносив певний рівень стабільний повернення на інвестицію щорічно.
Площа біля університету – це єдина ділянка, чи в перспективі довгі ще десь планується?
Ні, наразі в найближчій перспективі це цей підземний паркінг Форум Львів Чорновола Куліша, це підземний паркінг напроти університету, і ми сподіваємося також на наземний паркінг.
Угу. Угу.
Тут є кілька варіантів, але найбільш ймовірний, напевно, це варіант по вулиці Вороного за готелем «Жорж».
Угу.
Там, де є така, це колишня, здається, спортивний майданчик сусіднього коледжу, але і згідно генерального плану, і згідно, в принципі, всіх таких планів міста, там повинен з'явитися паркінг.
Угу. Угу.
Також щось потрібно робити, і це питання вже все більше, все більше стає актуальним з тими ділянками, які ми в свій час віддали, ну, сьогодні можна назвати так званому інвестору, по площі Петрушевича і Вітовського. Був колись проведений ще чотири роки тому, здається, такий інвестиційний містобудівний конкурс. Виграла компанія-інвестор, яка зобов'язалася побудувати там підземні паркінги. Ну, на жаль, до сьогоднішнього часу вони навіть не розпочали не то що будівельних, а й проектних робіт. Тому, напевно, вже час прийшов ставити питання про розірвання договору, і також це потенційні кандидати для так, такого типу об'єктів, але вже на подальшу перспективу.
Крім того, у місті на цей рік запланована ще низка перспективних інвестиційних проєктів. Це, наскільки я знаю, є медичне містечко на Миколайчука, це дитячий садочок на Сихові і музей «Територія терору».
Угу. Угу.
Взагалі, на якому етапі ці проекти і чи можемо очікувати на їх завершення?
Угу. Ну, тут, напевно, такі, ну, для мене, тому що наше управління якраз займається трошки цим, цим проектом. Зокрема, на сесію в четвер, сесію Львівської міської ради вже підготовлений проект ухвали про затвердження цього інвестиційного проекту.
Власне.
Наступним етапом буде проводитись конкурс на вибір інвестора. Це, власне, добудова цього дошкільного закладу, який складається з двох об'єктів. Це сам такий, це школа фактично початкових класів і дитячий садочок на триста шістдесят місць. І музей терору, Загальна вартість цього проекту і по одному, і по іншому десь в межах двадцяти п'яти мільйонів гривень. І я думаю, що цей проект може бути цікавим для потенційного інвестора за умови, що, наприклад, цей садочок набуде, інвестор набуде право власності на цей садочок і він стане приватним, натомість на певних умовах, зокрема на певних зобов'язаннях надати місту десять-п'ятнадцять, ну це вже буде якась певна розмова з переможцем конкурсу, п'ятнадцять відсотків кількість місць для малозабезпечених багатодітних сімей. От, подивимось, як буде рухатись цей проект. Це перший пілотний проект, який ми пробуємо реалізувати відповідно до положення про здійснення інвестиційної діяльності, яке було розроблено і затверджено Львівською міською радою минулого року. Якщо він буде успішним, я думаю, що є велика перспектива, що багато об'єктів незавершеного будівництва чи якісь не дуже атрактивні земельні ділянки, інші об'єкти комунальної власності, ми можемо знову ж таки таким чином, таким інструментом, механізмом до них залучати інвесторів в майбутньому.
Як бачимо, в місті є багато інвестиційних проєктів. Це, напевно, означає, що місто є привабливим, воно розвивається. Будемо сподіватися, що все буде добре. Нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні був начальник управління зовнішньоекономічних відносин та інвестицій Львівської міської ради пан Сергій Кіраль. Запис нашої розмови вже невдовзі ви можете побачити на сайті Твоє місто ТВ.